Цього року основна сесія Ен Ем Те стартує чотирнадцятого травня. Під час тестування його учасники оцінюватимуть свої знання з чотирьох предметів. Зокрема, українська мова є обов'язковим предметом для складання іспиту.
Наразі це окремо, якщо раніше це був єдиний, єдиний блок, то на, на сьогодні це тільки, оскільки скорочений тест, це тільки українська мова. Було вилучено вільне есе, вільне висловлення з самого тесту, чому учні надзвичайно дуже раді і задоволені. Однак при цьому ускладнені деякі питання. Особливо звертаємо увагу на наголоси в словах, оскільки ми звикли до того, що, що ми чуємо, однак ми чуємо не завжди правильно. Тому звертаємо особливо на це увагу.
Серед інших предметів, які мають скласти випускники в обов'язковому порядку, це математика та історія України. До останнього учні готуються особливо ретельно та дають поради, як краще запам'ятати інформацію.
Ви можете роздрукувати портрети видатних особистостей, особистостей, які будуть в тестах, та повісити собі в різних місцях в кімнаті або в квартирі, ну, взагалі по всьому будинку. І ходити, називати, хто це, що він зробив, дату, ну, дати життя, смерті, коли бачите цей портрет.
Іспит буде проходити протягом одного дня, розділеного на два етапи. Під час першого етапу учасники складатимуть іспит з української мови та математики, під час другого – з історії України та обраного предмета. Більшість випускників Одеського ліцею вирішили складати іспит з англійської мови.
Через кілька днів в мене мають початися навчання з курсами, з репетиторами по основним предметам та одному додатковому. Я обрала англійську мову, оскільки я навчаюся все життя в гуманітарному класі і вивчаю англійську з восьми років поглиблено. Більш, приділяю більше часу, ніж іншим предметам.
Я обираю, звісно, англійську мову. Е, Готуюсь, е, проходжу часто тести попередні, попередніх років. Е, Також, ну, нам дуже допомагають вчителі, за що їм величезна подяка, тому що без них було б дуже складно. Е, Куди вступати ще в процесі, тому що складно визначитись, якщо чесно.
По-перше, у дітей є мотивація до навчання. І іноземна мова на сьогоднішній день це, це такий крок до успіху, бо який би шлях подальше не обрали наші випускники, будуть навчатися цьому предмету і подальше вони будуть їздити за кордон, вони будуть обирати Будь-яку професію, і обов'язково англійська мова їм в цьому допоможе.
Одна з існуючих проблем – психологічне навантаження на випускників, кажуть вчителі. Війна, ворожі обстріли, тривога за рідних та майбутнє, підготовка до іспитів – все це є неабияким стресом для учнів.
Витримати те навантаження, яке на сьогодні на наших випускниках, не тільки учнях всієї школи, зокрема випускниках, оскільки в них мрію намагаються забрати, однак це нікому не вдасться. Адже вони сильні, вони знають, чого вони варті, і вони знають, до чого вони прагнуть. І, звичайно, тести на цьому життя не закінчується, і ми це намагаємося вкласти в їхні голови, що що б не було далі, однак ви на сьогодні наша гордість, ви ті люди, з якими, які будуть будувати і відбудовувати майбутнє нашої держави.
Для кращого розуміння, як буде проходити Ен Ем Те, попередньо для випускників буде влаштовано пробний іспит.
Вони е, будуть здавати екзамен такий своєрідний, е, для того, щоб зрозуміти, яким чином все це буде відбуватися, скільки часу буде відведено до кожного завдання, до ко-, до розв'язання кожного питання, і е, більш впевніше себе почувати, коли настане вже справжній екзамен.
Реєстрація на мультитестування стартує вже в березні. Складання іспитів – це дуже важливий та відповідальний період в житті випускників. Проте важливо не хвилюватися, аби отримати бажаний результат.